Так, друзі, вийшов на територію. Давайте будемо пробувати його запускати.
Мати Божа, моли за нас грішних нині. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь. О Марія, без гріха первородного зачата. Молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Так, нічого бачимо, що немає. Всім привіт, друзі! Знову у нас продовжується наша епопея з цим океаном 222. Зараз розбираємо, достаємо FM-модуль, УКВ, верніш модуль, і робимо з нього наші частоти, такі, що приймали всі станції по FM. Будемо пробувати, не знаю, що в мене з цього вийде, тому що раніше цим ніколи не займався. Але вирішив зробити, щоб просто, тому ви самі бачили в попередньому відео, що там реально декілька станцій по УКВ, длинний чомусь взагалі не ловить, не знаю, а УКВ ультракороткі, там декілька станцій всього на всього ловить, ну мене це не влаштовує, м'яко говоря, тому вирішив розібрати і показати вам, що в мене з цього вийде. Ну, судячи з цього, що я знаю, нічого важкого в цьому немає. Декілька вітків повбираємо, декілька конденсаторів випаяємо і декілька запаяємо. І все має працювати, друзі. Так, батарейку. А, батарейка, в принципі, хай буде. Так. Як це він розбирається? Ага, да. Так. Від'єднуємо коннектори. Надіюся, що все вийде і все буде працювати. Так, стоп. І ось цей коннектор ще. О, все, друзі. Відділили. І будемо працювати ось цією частиною. Так, скільки тут? Раз, два. Два болтики. І відпаяти антенку. Знімаємо. Один єсть. І ось. І ще один. Також єсть. Так, що сюди йде? Єсть. Все. Дістаємо кнопочки на місце. Так, розбираємо. Так, єсть. І низ, щоб можна було паяти. Все, друзі, бачимо ось таку плату. Плата, значить, ESM 8. Ага, 90-й рік, друзі. Травилася в 90-му році. Бо я бачу, що така, як будто би хтось її в домашніх умовах робив, цю плату. Ну, Будемо щось робити. Так. Зараз я трошки розберусь з цією платою і все вам буду показувати. Так, друзі, знаходимо конденсатори C2, C9 і C19. І випаюємо їх повністю. Зараз я їх знайду і випаю. Ну, ось він, я вже його бачу. Зараз я вам візьму якусь указочку і покажу. Так, C2. Ні, це у нас C4. Це C4, ось C2. Ось C2. Ось він, C2, це C4. Так, C2, C9. Це у нас ось він, C9. Ось він кругленький. І C19. Так, випаяв ці конденсатори. Далі C4, C12, шукаємо їх. Міняємо на 68 пікофарад. Ось я знайшов вже 68 пікофарад. Два конденсатора, один трошки менший, другий трошки більший, але інших у мене поки що немає. Зараз я вам покажу, що вони реально на 68. Так, зараз вимкну. Так, ось так от я його закріпив і вмикаю прилад. І чекаємо. 76 пікофарад. А що написано? 68. Ну нічого. Поставив на 76. Думаю, буде працювати. Так, не знайшов я в себе одного конденсатора на 68 пікофарад, тому прийшлось два в паралель взяти. І на виході в мене вийшло 85 пікофарад. Я його впаяв. Не знаю. Напишіть в коментарях, буде працювати FM чи ні. І ось, значить, слідуючий, який ми будемо випаювати, це у нас C12. Ось він. C12 зараз випаяю і запаяю. Ось цей. Ми його проміряли, він десь в районі 75 пікофарад. Тож, зараз буду це робити. Получається, у нас останній C19, він має бути на 100 пікофарад. Ну, звісно, що в мене знову ж таки немає на 100 пікофарад. Я не хочу чекати 2-3 дні, щоб по пошті їх замовляти, ці от конденсатори. І тому зустрічайте. <laughs> Будете писати, звісно, що таке не можна робити, але я спаяв. Паралельно три штучки. Ну, по номіналу виходить 100 пікофарад. Зараз я вам це покажу. Так, ось так от зацепив в крокодили і вмикаю.
Подивимося, що видасть нам прилад. 95 пікофарад. Все, друзі, запаюю. І потім останній, що я буду робити, ось ця катушечка L4. Ось вона, можемо бачити. Тут 4 вітка. 4 вітка. Так, зараз посчитаємо. Раз, два, три, чотири. Да. І я просто зараз випаяю оцей коннектор. Ну, один. І скручу два вітка, щоб залишалося тільки два вітка. І запаяю назад. І будемо вмикати, будемо тестувати. Тож, запаюю і демонструю, що в мене вийшло. І так, друзі, давайте подивимося, що в мене в кінцевому результаті вийшло. Звісно, я ще буду доробляти, але результат вже є.
Поєднати
Гроші, да. Мають бути системи айтішні, які явки роблять, да, які доставляють.
Летять у очі.
Підтримував і дружину, там, і друзі, і рідні, і там.
Song I wrote, you spent my money and you smoked my smoke. But in my eyes you are. Не питай, скільки може пара ідеален.
Диктант примусить хоча б одну людину задумати.
Where is the spark?
Складніше почати.
Знаєш.
Це було
Катерини Улас.
найскладніше — це встигнути його написати, це було найскладніше. А найприємніше — це текст. В ньому дуже багато сенсу, дуже багато сили.
Тобто, друзі, я рахую, що у нас все вдалося.
І це, знаєте, ти його пишеш, і ти відчуваєш цю силу.
Реально більше 10 станцій почав приймати FM наш приймач.
Це було неймовірне відчуття.
Я так гадаю, що приладу у мене немає цього частотоміра, але я хотів би, звісно, розширити ще більше, тому що все-таки в цей
У мене десь серце починалося швидше битися, десь я посміхалася, десь я щось взяла для себе. Дуже сильний текст.
Свої враження від тексту радіодиктанту висловила і, можна сказати, професійна людина, вчителька української мови і літератури школи Наталія Садовська.
діапазон, що в нас получився, всі станції не вміщаються. Але все одно результатом я задоволений. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Коли я читала назву диктанту попередньо, я вже себе налаштовувала на те, що диктант буде дійсно глибоким.
Я подробно старався вам розказати, показати, як це все я робив. І реально чисто,
Справа в тому, що цей текст про сьогодні, про наше життя.
чисто працює. Я рахую, що результат у нас перевершив якесь сподівання, і приймач цей став реально набагато цікавішим, чим був до цього. Тож, дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.